Вітаю вас, любі малята! Чуєте? Дзюрчать струмки. Чуєте? Цвірінчать пташки. Глянь, бруньки вон на гіллі. В синім небі журавлі. Перші проліски цвітуть. Перші джмелики гудуть. Це прекрасна й чарівна в гості йде до нас весна. Малята, а щоб швидше весна прийшла і принесла нам довгоочікуване тепло, давайте покличемо на допомогу ясне сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Про що діти просять сонечко? Вийди, вийди, сонечко. Куди вони його просять вийти? На дідове полечко, на бабине зіллячко. Зіллячко – це слово означає різноманітні трав'янисті рослини. На наше подвір'ячко. Як ви розумієте слово подвір'ячко? Це двір, місце біля хати або будинку. На весняні квіточки, на маленькі діточки. Що роблять діти? Там вони граються. Кого дожидаються діти? Дожидаються сонечка. Давайте разом зі мною ще раз повторимо закличку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Малята, цю закличку так полюбили і дорослі, і діти, що почали її співати. Ось послухайте, як гарно її можна співати. І давайте підспівувати разом.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине Зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Малята, пропоную вам вивчити цю закличку і повторювати її вдома, щоб сонечко своїми промінчиками швидше зігріло нашу землю. До побачення, до зустрічі!